Дієта та спорт є, а локальні жирові відкладення на животі, стегнах і на боках нікуди не діваються. Мене звати Андрій Павелій, я пластичний хірург, і сьогодні ми поговоримо про ліпосакцію. Ліпосакція – це хірургічна процедура, під час якої видаляються тільки локальні жирові відкладення. Її мета – це корекція контурів тіла, а не зниження ваги. Ідеальний кандидат – це має близьку вагу тіла до своєї нормальної, має пружну та еластичну шкіру, також має конкретні зони з жиром, який не піддається ніякій корекції, тобто спортом чи дієтами. І також має реалістичні очікування від цієї процедури. Ліпосакція – це не спосіб схуднення, ліпосакція не лікує ожиріння і ліпосакція не прибирає зайву шкіру. Це важливо розуміти. Як ми це робимо? Через дуже маленькі проколи ми вводимо таку спеціальну трубочку, канюлю, за допомогою якої ми дуже делікатно та акуратно прибираємо жирові відкладення. Потрібно розуміти, що це повноцінна хірургічна операція, яка потребує стерильності та анестезії і проводиться тільки в стаціонарних умовах. Мрієте покращити контури тіла? Найперший крок – це консультація пластичного хірурга. Ми обговоримо ваші побажання, оцінимо стан вашого здоров'я, оцінимо реалістичність ваших очікувань від даної операції. Дізнайтесь більше про можливості сучасної хірургії, записуйтесь на консультацію. Ваша безпека та комфорт – це наш пріоритет.